Земля співає, і линуть звуки чарівні. Усе в природі голос має й свої наспівує пісні. Від сну травичка потяглася, а мак голівку розігнув. Роса дзвеніти узялася, тихенько вітерець зітхнув. Заграло листя на тополі, і очерет зашелестів. Чарівні звуки линуть в полі, звучать мелодії без слів. Осина листячком тріпоче, сосна задумливо шумить. Далеко в небі грім гуркоче, з-під кореня вода дзюрчить. Ось стогне дуб, верба зітхає, зозуля роки нам кує, струмочок весело співає, а клен шепоче про своє. Берізка з вітром розмовляє, ялина з буком гомонить, метелик квітку забавляє, об берег річка плюскотить, а хвиля хвилю доганяє, щоб не спізнитися, бува. Прислухайся, земля співає, земля звучить, вона жива. Щебече соловейко в гіллі, а в небі ластівка дзвенить. Лунають звуки у довкіллі, все співає, все звучить.